Доброго ранку. Зараз серед молоді, не тільки серед молоді, популярних багато набирають популярності відео або в інстаграмі короткі відео, рілси про те, як стати успішним, про те, як стати щасливим, про те, як влаштувати своє життя. Я хочу, щоб ми прочитали сьогодні теж невеликий уривок з Біблії, насправді, про те, як бути щасливим. Він записаний в книзі Псалмів, в першому розділі, в першому псалмі. Будемо читати весь перший псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І буде він, як дерево над водним потоком посаджене, що родить плід, свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Перший псалом, який, як кажуть, він не підписаний, але кажуть, що належить саме перу Давида, як і велика частина псалмів. І досить цікаво, що саме цей псалом відкриває всю велику, найбільшу книгу Біблії – книгу псалмів. Книга псалмів, як я говорив минулої неділі, була спрямована на те, щоб людина, яка записана, здебільшого було вже зібрано в полоні, коли євреї були, що відкривши книгу, вона читала історію. Книга псалмів – це поетичне повторення всієї історії до того часу. Це про ізраїльський закон, це про Бога, це про історію, це про поразки, це про перемоги. Все це оспівано було в псалмах. І читач, відкриваючи книгу псалмів, міг багато чого відчути, зрозуміти. Так як ми сьогодні, хто більш має стосунок з літературою, розуміє, що багато чого не треба людині говорити прямо. Інколи. Інколи краще відкрити поезію. Інколи краще взяти художню книгу, відкрити і через сюжет, через думки автора, героїв цієї книги, через образи ти можеш відчути, зрозуміти. І от єврейська поезія, поезія Біблії працює так само. Вона часто не говорить прямо багато речей, хоча ми читаємо, ми сприймаємо багато речей також прямо. Але ми часто не ловимо образи біблійні, ми часто не бачимо, що автор хоче показати.
Книга псалмів – книга образів. І перший псалом тут теж є чимало образів, але також тут це псалом навчальний, псалом дидактичний, є прямі е, тексти, коли він говорить про те, як робити, що робити. Що ми бачимо в цьому псалмі? Автор зображує нам два типи людей. Перший тип людини. Він говорить про щасливого блажен в біблійній мові, в український переклад, да, для нас означає просто щаслива та людина. Щаслива людина, що не ходить за радою несправедливих. Автор починає зразу з протиставлення. Він говорить, що є люди, які будуть вам радити щось несправедливе. Є люди, шляхи яких ведуть до зла. Є люди, які говорять зло. Більше того, якщо заглибитись в перший вірш першого псалма, ми можемо побачити про певну таку прогресію зла. Коли людина наближується до зла, коли наближується до гріха, має за цим віршем три стадії. Спочатку вона прислухається до поради безбожних, до їхньої слова, до прислухається до того, що вони їй скажуть. Далі вона йде на, і стоїть на дорозі грішних, тобто вона починає ходити, в біблійній мові ходити з шляхами, тобто жити так, як живуть ці грішні люди. Вона починає робити щодня, як роблять нечестиві люди, люди, які зневажають Бога, які зневажають Його закон. І третій етап, третя стадія, коли ця людина починає сидіти на сидінні злоріків. Вона не просто прислухається, вона не просто ходить, вона пішла набагато далі. Вона починає це зло ініціювати, вона починає говорити про нього прямо. Але цікаво, що автор протиставляє інший тип людини. Другий вірш. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Цікаво. Автор показує людину, яка насолоджується чимось. Ми звикли сприймати християнство, звикли сприймати Біблію часто прісно. Що от є текст Біблії, треба відкрити зранку, її треба прочитати. Треба постаратися зрозуміти, що автор мав на увазі. Але тут зображується трохи інший рівень. Тут зображується людина, яка отримує насолоду. Більше того, вона в цьому перебуває день і ніч. Вона свою волю розчинила в Слові, Слові Божому, в законі. Взагалі, якщо йдеться про перший псалом, йдеться про Тору, йдеться про п'ятикнижжя Мойсея. І от справедлива людина, людина Божа, людина, яка щаслива, вона свою волю, вона себе підкорила закону. І вона не просто свідомо, як раб, робить те, що сказано.
Вона, коли роздумує про закон Божий, роблячи це вдень і вночі, тобто постійно, вона отримує від цього насолоду. Їй приємно перебувати в Божому законі. В Біблії взагалі будь-які тексти Біблії, інші тексти, вони мають одну цікаву здатність. Вони нам надають певні цінності. І коли я довгий час перебуваю в середовищі християн, коли я довгий час справді намагаюся зануритись у Слово Боже, справді намагаюся це зробити, Слово Боже розчинюється в мені. Слово Боже стає частиною мене. Божі цінності стають частиною мене. І які наслідки цього? І буде він, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Він змальовує образ дерева біля водного потоку. Для нас зараз це не дуже актуально. Ми живемо на такій території, де води, в принципі, багато, де ми не страждаємо від нестачі води, в нас немає пустелі, в нас немає е, спеки такої, де рослини не виживають. Проте автор псалма і читачі цього псалма, вони дуже прекрасно розуміли, про що йдеться. Вони жили на території, вони жили на тій географічному місці в тому, де не було води багато. Де все залежить від того, чи піде восени і весною дощ, чи не піде. Від цього залежало буквально все, чи я буду жити, чи не буду жити через кілька місяців, чи буде в мене врожай. І образ дерева, який сидить при воднім потоці, в якого є постійна пожива, постійна вода, це дуже яскравий образ для перших читачів. І саме такою зображує людину автор псалма. Тобто людина, яка занурена в Слово Боже, вона схожа на дерево, яке посаджене при водних потоках, яке має постійний доступ до вологи, який має постійний доступ до джерела живлення. І знову протиставлення, знову контраст. Не так ті безбожні. Вони як полова, що її вітер розвіває. Для нас знайоме більш слово, і якщо в інших перекладах там теж є схоже слово, ми чули про передкоти поле, про щось непостійне. І от автор зображує цікаво те, що безбожні – це ті, хто вони не мають постійного місця. Вони, як те, що вони розвивають, вони не мають кореня, вони не закорінені, вони там, де куди понесе вітер. Вони нічого не можуть зробити. Здавалося б, коли ми говоримо про християн, коли говоримо про людей віруючих, часто збоку може здатися так от, подивіться на них, вони роблять все, як їм Біблія скаже. Вони нічого самі не роблять. Вони нічого не можуть, в них, в них сили волі немає, вони якісь цікаві люди. Проте, якщо читаємо Біблію, розуміємо біблійну мудрість, Бог говорить, ні, все навпаки. Людина, яка занурена в Божий закон, Це людина вкорінена, людина, яка має плід приносить, людина, якій написано більше того, щаститься в усьому, що вона б не робила. Тут взагалі цікаво окремо поговорити можна, що означає в біблійному контексті, коли щаститься, що людина хоче. Це означає те, що, якщо коротко, не означає те, що я буду робити все, що мені заманеться. Це трохи інший рівень. Це означає те, що мої бажання сердечні, вони співдіють з Біблією, вони є, виходять з Божої волі. І тоді, роблячи Божу волю, я буду точно мати успіх. Колись хтось з проповідників сказав фразу цікаву, що найбільш безпечне місце на землі – це знаходитися в волі Божій. Нам здається, буде так краще, а можливо по-іншому буде краще. Але насправді, коли розуміємо Біблію, найбільш безпечне місце для тебе буде там, де хоче бачити тебе Бог. Там, де Бог тобі показує. Там, чого хоче Бог. От там найбезпечніше. І от людина безбожна, вона як полова. Куди понесе вітер, там вона і є. І закінчення. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорога бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Гарний псалом. Гарні висновки. Мені подобається. З дитинства читав цей псалом, з дитинства його на пам'ять вивчав, в дитячих таборах багато. Вчора думав про нього і зловив себе на думці, що цей псалом водночас мені подобається, він мене притягує, з іншого боку, він мені трохи неприємний. Просто якщо заглянути всередину себе, чесно, я зрозумію одну важливу річ. І ця річ стосується всіх. Всі ми в тій чи тій мірі безбожники. Немає жодного, хто справді був би таким, як цей герой, ліричний цього псалма. Ми всі в тій чи тій мірі не виконуємо Божої волі. Ми насправді, навіть люди, які найбільше присвячують себе Біблії, найбільше присвячують себе виконанню волі Божої, часом оступаються. Коли ми читаємо біблійних героїв, навіть історію того ж самого Давида, він не завжди був тим деревом, яке приносить добрий плід. В житті його були гріхи і немаленькі. І Біблія нам це прекрасно описує. І коли я читаю ідеальну картинку того, як мало бути, яким би я мав бути, мене Біблія судить.
Я згадую апостола Павла, який в третьому розділі Римлян описує картину людського падіння. Описує те, що немає праведного ні одного. Апостол Павло цитує ту ж Біблію, цитує тільки інший уривок і каже про всіх людей без виключення, що немає праведних серед людей. Немає жодного, хто справді шукав би Бога. Всі вони як гроби, всі вони нечестиві, всі люди перед Богом грішні. І всі ми насправді частіше схожі на ту полову, яку вітер несе, ніж на дерево, яке закорінене в Божий закон. За умови, якщо ми намагаємось самі його виконати. І якщо подивитися взагалі в контексті Біблії, я бачу лише одну постать, яка справді є уособленням цього закону. Ісус Христос. Мені подобається в Євангелії від Івана в четвертому розділі, в четвертому вірші цікаві слова Ісус Христос сказав. Ісус каже, контексту чуть. А тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу наїдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один до одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Ісус Христос, четвертий розділ Івана, Євангелія від Івана, це розмова з самарянкою. Христос в пустелі, він справді хоче їсти. Учні пішли в місто купити цієї їжі. Христос говорить з жінкою. Приходять учні, давай, дають йому їсти, їж. І він їм, як вчитель, говорить цікаву річ. Для мене їжа – це не про це. Не про фізичну їжу. Для мене їжа – це виконувати волю мого Отця. Ісус Христос, коли ми читаємо Його історію в Євангеліях, ми бачимо таке відчуття, таке було, як Ісус Христос не зробив жодного подиху, не зробив жодного кроку, який би не виконував волю Божу. Все його життя повністю, на сто відсотків було присвячено одній меті – виконати волю свого Отця. Він про це багаторазово каже. Коли почитаємо його первосвященницьку молитву, яка записана в Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі, ми почитаємо цікаві слова. Ісус Христос каже: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені». Далі, «Я своє ім'я виявив людям, що мені ти зі світу їх дав. Я ім'я твоє виявив людям, що ти мені дав, і вони зберегли твоє слово».
Ісус Христос свідчить про себе. Він каже, я повністю виконав Слово Боже. Коли ми ще зануримося в його історію, якби детальніше, ми побачимо його молитви ранішні на горі чи нічні. Ми побачимо, як він постійно, щоразу, щодня, попри втому, попри біль, він йшов і виконував волю Божу. І навіть на хресті, помираючи, він виконував волю Божу. Він в своєму житті виконував буквально Писання, сповнюючи пророцтва, які були про нього сказані. Він у житті показав Отця. Він є тією ідеальною людиною, тим ідеальним, ми розуміємо, Ісус Христос Боголюдина на землі, який справді є тим деревом. І справді Ісус Христос, написано, що матиме успіх. Він має успіх, він мав успіх. Коли почитаємо п'ятдесят третій розділ від п'ятдесят третій розділ пророка Ісаї, написано про те, що він на свою працю буде дивитися із задоволенням. Це той, хто зробив справу на землі, і у вічності, і аж до того часу ми постійно будемо прославляти Його за Його плід, за Його успіх. Питання, а що ж з нами? Ми всі хочемо справді бути успішними. Ми всі справді хочемо бути щасливими. Якщо брати перший псалом, рецепт зрозумілий. Занурися в Слово Боже. Нехай воно стане тобі насолодою, будь в ньому, перебувай, нехай твоя воля буде підкорена Слову Божому. І Бог тебе благословить. Тільки знову ж таки, про що було вже сказано вище, коли я намагаюся зробити, в мене дуже часто не виходить. Апостол Павло у восьмому розділі послання до римлян каже таке. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха й смерті. Бо що було неможливо для закону, у чому він був безсилий тілом, Бог послав Сина свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Ми всі були під прокляттям. Ми всі були той закон, якому ми мали б, мали, мали б мати насолоду, він нас насправді судив. Того, що дивлячись в нього, ми бачили свій діагноз, ми бачили, що ми не спроможні робити добра, ми не спроможні чинити волю Божу, ми не спроможні зробити того, що хоче Бог. І апостол Павло перед цим говорить, що гріх засуджував. Гріх, через гріх прийшла смерть.
І закон показував нам цей гріх. Але приходить Ісус Христос, і своїм життям Він виконує закон Божий. Померши на хресті, Він нас виправдовує. І тепер, коли я, живучи на землі, вірю в Ісуса Христа, коли я живу вірою в Нього, я маю виправдання перед Богом. Тепер Бог дивиться на мене, як на праведника. Тільки то не я ходив. Чесно, добре, правильно. Я часто ще можу вступатись. Але віра в Ісуса Христа допомагає, дає силу йти далі. Бог, дивячись на мене через призму смерті Ісуса Христа на хресті, через призму Його жертви, тепер дивиться на мене не як на грішника, дивиться на мене як на праведника, як того, хто виконує Його волю, як той, хто виконує Його закон. Того, що Ісус Христос на хресті за нас помер, за всі наші гріхи, за всі, які я зробив і ще зроблю. Він прожив життя так, як я мав би прожити. І лише дивлячись на Нього, я можу мати цю силу. Лише вірячи в Його жертву, Його кров, я можу бути отим щасливим, тою щасливою людиною з першого псалму. Лише так. Лише один спосіб для цього є. Повірити в Ісуса Христа, який одного разу прийшовши, помер за мене, давши для, для мене життя нове, вічне життя, давши для мене силу через Святого Духа щодня перемагати гріх і розуміючи, що навіть коли я зроблю щось неправильно, Його кров очищує. Бог прощає нам завдяки крові Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас пам'ятати це, любити Його Писання, розуміти, що все Писання про Христа, любити Ісуса Христа, вірити в Нього. Будемо молитися Йому. Амінь.